Це кімната дівчат. Це у нас така временна, ще не доділана комната буде як ігрова.
Вихованці дитячого будинку сімейного типу оглядають кімнати у новому домі. 13-річна Єва розповідає, тут житимуть утрьох.
Но мы когда зашли, тут были, ну, сначала была пустая комната, и Женя сказала, типа, тут очень красивые шторы и белые стены, поэтому мы выбрали ее.
Їхня мати-вихователька Алла Рябчинська говорить, діти обирали собі спальні кімнати самостійно.
І тут пішли хлопці в нас.
Це Никитина кровать, це моя.
Тут ми поставимо, ну, комп'ютер, тут будуть і зошити, і папка там з ручками, то і усім. Тут будуть книжки, а там ми повісимо карту України.
Нині облаштовують будинок та готуються до переїзду, каже Алла Рябчинська.
Що ми вже устали від цих переїздів. Ми за ці 3 роки, кожен год ми кудись переїжджаємо. Поэтому в цьому плані трошки важко, тому що дітей багато, вещей багато.
Разом з чоловіком виховують сімох дітей. Сім'я евакуювалась у 2022 році зі Слов'янська.
Нам дали 2 дня на евакуацію. Коли розпочалося, ми побули в підвалах, пожили трошки, і дітей в час ночі в підвал опускали, тому що були сильні обстріли.
Пригадує, як втратили житло вперше. Тоді ще дітей на вихованні сім'я не мала.
У нас розбили будинок повністю в 2014 році. Ми його тільки встановили. Коли розбили будинок, ми з чоловіком жили 3 місяці на вулиці просто.
Коли збудували нову оселю, привели туди дітей, аби дарувати їм турботу та любов. З початку повномасштабного вторгнення вивезли їх за кордон. За півроку життя в Німеччині повернулись в Україну. Пояснює, діти не змогли там адаптуватись. Оселились в Умані та через високу вартість оренди, пояснює, знову переїхали. Нове житло шукали й в Монастирищенській громаді.
Всі ті, що будинки більш-менш для нашої сім'ї були великі, ну, по кубатурі, щоб нам хватало спалень і всього. Там була така ціна, яку ми не потягнули і не потягнемо на даний момент.
Тоді громада в межах державної програми придбала для родини цей будинок, розповіла телефоном заступниця міського голови Зоряна Заворотна. Його придбали за 5 мільйонів 200 тисяч гривень.
У нашій громаді всього 5 дитячих будинків сімейного типу, 3 з яких є місцевими мешканцями і 2 дитячі будинки сімейного типу із числа внутрішньопереміщених осіб. Це був єдиний дитячий будинок сімейного типу із числа внутрішньопереміщених, які проживають у Монастирищенській громаді і не мають власного житла.
Тепер, коли діти грають у власному саду, Алла Рябчинська сподівається, що це помешкання стане для них постійним домом. Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.